Рівноважні пози. Асана Утхіта Падасана один. Початкове положення, ноги разом, руки вбік. Піднімаємо праву ногу вверх, стопу тягнемо на себе. Можна зробити пальцями г'яна мудру, з'єднавши великий палець із вказівним. З цього положення піднімаємо руки вверх і відводимо ногу назад, стопу тягнемо від себе. Ці пози спрямовані на гнучкість спини і стійкість у зовнішньому світі. Те ж саме робимо з лівою ногою. Підіймаємо ногу вверх, стопу тягнемо на себе, руки вбік. З цього положення піднімаємо руки вверх і відводимо ногу назад, стопу тягнемо від себе. Поза дерева. Ноги на ширині плечей, згинаємо вправу ногу, коліно до грудей, ставимо ліву руку на талію, права рука перед стегном. Відводимо коліно у бік, затискаємо праву сідницю, ставимо стопу на внутрішню поверхню стегна. Руки перед собою в намасте. Руки можна підняти над головою. Якщо складно, ставимо стопу біля гомілки або щиколотки. Тепер те ж саме робимо з лівою ногою. Згинаємо ногу, коліно до грудей, ставимо праву руку на талію, ліва рука перед стегном, відводимо коліно у бік, затискаємо ліву сідницю. Ставимо стопу на внутрішню поверхню стегна, руки перед собою в намасте. Можна підняти їх над головою. Поза танцюючого шиви. Ноги на ширині кульшових суглобів, права нога на носок. Відводимо коліно у бік, ліву ногу згинаємо, переносимо на неї вагу тіла, виштовхуємо таз у ліву сторону, піднімаємо праву стопу вверх і всередину. Коліно дивиться назовні і розвертаємось до правої ноги. Утримуємо баланс, відчуваємо потік енергії, дихаємо. Тепер те ж саме робимо з лівою ногою. Нога на носок, відводимо коліно у бік, праву ногу згинаємо, переносимо на неї вагу тіла, виштовхуємо таз у праву сторону, піднімаємо ліву стопу вверх і всередину. Коліно дивиться назовні і розвертаємось до лівої ноги. Утримуємо баланс, відчуваємо потік енергії, дихаємо.